Так, всім привіт! Знімаю відео, ось такий мені прийшов паяльник прикольний. Він на наші гроші коштує тисячу двісті гривень, тисяча двісті — тисяча триста. То переведіть по курсу тридцять вісім з половиною. Приблизно, зараз я скажу, двадцять — двадцять п'ять з копійками доларів. Прикольний він тим, що ось є от мене каніфоль, ось цей флюс, що я розказував про нього. Потім у нас є губка мідна, я заказував за долар. Тут у нас є каніфоль. Бачимо, є припой ось такий. Ось це і є також отакий ще флюсик. Я сюди дав, він наподобі як смалець. Тож тут є він. В комплекті до нього йшло, бачимо, такий коробушка одна, коробушка друга. Інструкція, мануальчик тут пише, тут навіть є три жала, я замовив до нього, і до них є спіралька, тобто нагрівальний елемент. І пише, як на російській мові його поміняти, якщо згорить, як ним користуватися. Ззаді пише на англійської, тут російською дубльовано замість це пише телефон. Ну, тут все понятно, зараз вам розкажу. Прикольно тим, що тут є до нього ю ес бі Type, Type-C на шість амперну, вона прикольна така силіконова, метрова. До нього ще десь припой в такому тубусику, потім йде приставка з губкою, цю губку та водою змачувати. Ось така примітивна. І от він включається. Зараз вам покажу. І така захисна штука, що він тако сюди вкручується. Тут батарейка є вісімнадцять шістсот п'ятдесят. І от такий ще чехольчик до нього йде. Ми нажимаємо п'ять секунд. І от він нам показав. Він зараз виключений, включаю, типа триста градусів, тримає довше. От має триста двадцять, триста тридцять, триста. Потім це, це, цей режим типа підкручення. Це виключення. Ось ми ще раз включимо. Ну, давай. Включайся. Ті режим, що включається на триста п'ятдесят.
Сам покажу ось. І підкручуєте чотириста і чотириста п'ятдесят максимум, ну, триста, триста, триста двадцять. Він тако блимає, потім світиться. І ми, він за двадцять секунд нагрівається, ми ним тако паяємо. Він каніфоль топить. Прикольно все. Можна каніфоль, можна флюс, це, що я говорив. І зараз розтопиться, ми покажемо, як він. Це в мене скільки припою назбиралося. Піде з нього. Так, пішов. Нажали, пішов він у нас в режимі цей. Пайки. двадцять секунд і він вже в строю. Піде з нього димок. Бачимо, з нього димок пішов. От бачимо, як в нього топить цей. Дивимося, як він топить каніфоль. Припой. Бачимо ось так. Ось, нормально. І пробуємо флюс, цей теж прикольний. Все нормально і цей. Як я говорю, він вартує своїх грошей, десь щось підпаяти на машині. Можна поставити на чотириста, на чотириста п'ятдесят градусів. Ось. Я на ще не випробовував, але виключаємо його. Все, він зараз у нього режим сну є, і він виключається. Якось так, всім рекомендую, вартує своїх грошей.